Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене, спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене, бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня моє і не за гріх мій, Господи, без провини моєї вони йдуть на мене, встань же на допомогу мені і поглянь. Господи Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня, щовечора сходяться вони, жадібні до крови, як песи, обходять місто, ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в Тобі, Боже, Ти заступник мій, Ти Бог мій, і милість Твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми, не вбивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх, то гріх душі їхньої, хай будуть спіймані у гордині їхній, за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять, розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами, спраглі крови, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але неситі лягають спати, а я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сила моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженному, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля Його, і закону Його повчається день і ніч, і буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди своє дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце й місяць, хваліть Його всі зорі й світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби і всі безодні, хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його, хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки і діви, старі з молодими. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі, Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли повертав Господь з полону Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили, велике сотворив Господь над ними, так Господь явив над нами велике, ми раділи серцем, поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь, ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю, хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Вислухає тебе, Господь, в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, Він пошле тобі поміч із святині, і Сиону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх відповідає йому могутністю, спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються й падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя й вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа, даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобутий, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти насліддя від Господа, нагорода від нього плід утроби, як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блаженний той, хто здобув таку поміч собі. Не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого на горі святій Його. Велика радість всій землі, гора Сион, з північного боку її місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські, як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя, нехай веселиться гора Сион, і нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати поколінням майбутнім, бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.